Усім привіт-привіт! Я в магазині Аврора. Тут є багато чого для мобільних пристроїв за доступними цінами. Хочу показати вам, що є. Так, блоки живлення по 69 гривень. Також є два види по 99 гривень. Зараз ціна акційна, але замітила таку тенденцію, що на такі речі часто буває акція, тож моніторте і обов'язково скористаєтеся знижкою. Є в продажі карти пам'яті з різним об'ємом пам'яті або флешки накопичувачі 64, 32 або 19 гігабайт. Зараз вони за повну вартість. Килимки для комп'ютерної мишки. Ціна 34 гривні. Матеріал текстиль гума. Килимки є різні і розмірами, і розмальовкою. Є ось такий, він є меншого розміру, ціна його 29 гривень. Також є однотонний чорний з червоною окантовкою, водонепроникний килимок для комп'ютерної мишки, і його ціна 55 гривень. Також в продажі є павербанки. Ціна 399 гривень, об'ємом 10 тисяч міліампер. Ще є 349 гривень ціна, теж 10 тисяч міліампер у чорному кольорі. Ось він. Павербанк 20 тисяч міліампер в Аврорі коштує зараз 599 гривень. А от чохли на мобільні телефони по супер знижках є по 24 гривні книжечками. Щоправда, тут не зазначено, на які моделі це підходить, <laughs> зазвичай пише універсальний. Тож, щоб щось вибрати, треба прийти з телефоном і просто підбирати, міряти. 39 гривень такі чоловічі і 24 гривні блискучі. Підставка під телефон може бути різних кольорів, як синього чи фіолетового або білого, ціна 29 гривень. Підставка під мобільний телефон складна 39 гривень. Є три варіанти кольору: чорна, салатова і біла. Тригер для телефону у пластиковому контейнері 29 гривень. Підставка дерев'яна, патріотична, ціна 39 гривень.
Аксесуар тримач для телефона 34 гривні пише на цінничку, а сканер говорить 19 гривень. Тому не лякайтеся високої ціни, завжди відскановуйте, а може, на цей товар є акція. Так, ви попали в мій рай. <laughs> Відділ все для манікюру. Скловолокно для нарощення нігтів. Ціна 14 гривень. Набір пензликів 7 штук, ціна 69 гривень. Є пензлики поштучно, 29 гривень коштує. Вже на відео помітила, що він іде двохсторонній. З одної сторони тоненький, а з іншої він є грубший. Також є по 14 гривень кісточки. Апельсинові палички 12 гривень 5 штук. Кніпсери, кусачки 34 гривні, є різні види. Також є великий вибір пінцетів, починаючи від 19 гривень. Є і міцніші по 29 гривень. Ось такі в чорному кольорі. Пінцет для брів чорний з таким сердечком, ціна 29 гривень. Апельсинові палички, ціна 24 гривні за 12 штук. Ножнички манікюрні, такі 29 гривень коштують. Є із гострими заокругленими кінчиками 88 гривень, 49. Ножнички манікюрні із пластиковими чорними ручками 29 гривень. 9 гривень коштує ось така ромашечка із нігтів зразків. Нігті зразки 50 штук в упаковці з кільцем. Декор для нігтів в такій маленькій баночці, всякі різні кольори, ціна 19 гривень. Набір форм для нарощування нігтів гелеві, ціна 24 гривні. Нігті накладні з дизайном 29 гривень. Набір форм для нарощення нігтів верхні 19 гривень. Декор для манікюру в асортименті 19 гривень. Наклейки на нігті, весняний асортимент, ціна 24 гривні.
Бафіки для манікюру, ціна 19 гривень. Ціни на пилочки від 15 до 24 гривні. Великий асортимент. Набір пилочок для манікюру одноразових 12 штук в упаковці, ціна 29 гривень. Є різні кольори. Щіточки для манікюру по 29 гривень. Набір клею для творчості 6 кольорів, 19 гривень ціна. Кісточки для малювання 4 штуки, ціна 29 гривень. Поштучно коштують 2 гривні. Такі тонші, набір із 3 штук 12 гривень. Набір коректорів 34 гривні. 44 гривні коштують маркери текстові, 6 кольорів і на ковпачку є печатки. Не можу я вам не показати побутової хімії. Така рідина для миття посуду, півлітрова. Ціна 22 гривні. Антиперспіранти роликові, чоловічі. Ось цей 39 гривень. Такі йдуть по 32 гривні і теж вони чоловічі. Вироблено в Україні. Незвичні кольори, такі блакитні, з білим, але для чоловіків пише. Стало мені цікаво, тож я <laughs> відкрила, понюхала. Досить приємні мають аромати. Ось цей мені сподобався найбільше. Об'єм 50 мл. Ось такий антиперспірант із червоним ковпачком має солодкий аромат, аромат квітів. Великий вибір десертів від Bonjour в Аврорі. Ціна 34 гривні. Є зі смаком полуниці, вишні та чорниці. Кекси є в двох начинках з родзинками або з шоколадом. Вага 500 грам по 39 гривень. Така стрічка для прикрашання пасхальних яєць 5 гривень коштує, 7 дизайнів.
Килимки придверні. Ціни 149 гривень, є 139 гривень. Приємно, що на ньому пише «Ласкаво просимо». Розмір 45 на 75 сантиметрів. Ось такі, пише Welcome Home і зображена киця. Знизу прорезинений, зверху такий, як тканинний. Ціна 149 гривень. Є ще напівкруглі, 88 гривень коштують. Три різні варіанти на вибір. Кава розчинна стік, ціна 2 гривні. Акція діє до 2 числа квітня. Лист для випікання силіконовий з малюнком. Ціна 29 гривень. Миски пластикові 500 мл об'єм, є різні кольори, ціна 19 гривень. В нашій Аврорі величезний вибір пластикових мисок, чашок, кружок і контейнерів, тому я вам покажу. Ось такі 44 гривні, об'єм 1 літр і 300 мл. Є в фіолетовому кольорі по 29 гривень, квадратні більших розмірів 34 гривні, ось такі з ручкою, жовті 29 гривень, ковшики 22 гривні. Миски із кришкою 39 гривень. Такі миски, ну, мало що бракує до тазіка, <laughs> 29 гривень. Об'єм 3,5 літри. Ось ці мені дуже сподобались на дотик, приємні. Ціна 69 гривень, зараз вона акційна. Об'єм 4,5 літри. Є різних кольорів і різних об'ємів. Поки озвучувала, розібралася, це є чаші для замішування пластикові. Найбільша об'ємом 4 літри з половиною, ціна 77 гривень. Пластиковий салатник, об'єм 4,5 літри, ціна такого 34 гривні. Пластикові пляшки з поїлкою. Пластик матовий з надписами, гарні кольори весняні, ціна 77 гривень.
49 гривень коштує, як вказано на етикетці, термопляшка дитяча. Також вказано на етикетці, що можна використовувати при температурі від 5 до 25 градусів. Тому в мене залишилися <laughs> запитання. Підставка універсальна пластикова з приємного пластику на дотик 29 гривень. Є два кольори: рожевий або блакитний. Дуже дякую всім, хто коментує мої ролики. Знайте, що я читаю ваші повідомлення з усмішкою, дуже мені приємно. За кожне слово дякую, за кожне сердечко. В мене найкраща аудиторія. До зустрічі!